Відпустка закінчилась, пора працювати. тридцятого грудня ми отримали сульфамофос двадцять двадцять Грецію і вам не зняли. Е, зараз покажу формулу, заодно покажу, що є. Дивіться, е, напом-, напомню. Селітра, Польща. Для любителів, е, мілкої гранули. Селітра Казахстан. Хто лю-, любить г-, гранулу покрупніше. Потім карб. Дивіться, який крупненький красавець. І сульф зараз покажу. Оце сульф Греція двадцять двадцять дев'ять. Свіжачок заїхав тільки перед Новим роком, тридцятого числа. Баржа розтаможилась двадцять дев'ятого, здається, і ми за день його забрали. Звертайтесь до менеджерів. Це все, що за мною, поки вільне. Так що телефонуйте, будемо рахувати від тони до автонорми. Кому може вагонна норма надо, все зробимо, прорахуємо, ціну дамо. Якщо підійде, привеземо.